Купа обрізаних гілок від дерев, новорічні ялинки та інший непотріб. Смітник, простими словами. Ось на що час від часу перетворюють одне з перехресть мешканці приватного сектору у Немишлянському районі. Виправити антисанітарний стан місцини взялися міські комунальники. Задіяли спецтехніку для утилізації сміття.
Згідно правил благоустрою міста Харкова, необхідно утримувати прилеглу територію до будинку у належному санітарному стані. Необхідно не захаращувати гілками, побутовим сміттям та будівельними матеріалами свої прилеглі території. В зимовий період необхідно прибирати території від снігу, посипати піщано-сольовою сумішшю пішохідні доріжки вздовж парканів домоволодінь. В весняний період необхідно скошувати траву заввишки 10 см, а в осінній період необхідно регулярно прибирати опале листя. Мешканцям рекомендується виставляти своє сміття біля своїх будівель, бо кожного тижня є подворовий вивіз цього сміття. Не можна ні в якому разі викидувати сміття, бо будуть штрафні санкції. Інспекція комунального підприємства проводить інформаційні бесіди з мешканцями, видаються приписи, які вони зобов'язані виконувати, та інформуються стосовно можливого накладення штрафу.
Комунальне підприємство «Благоустрій міста Харкова» виконує роботи в приватному секторі. Зокрема, в Немишлянському районі ми вивозимо крупногабаритне сміття, а також здійснюємо прибирання на місцях постійного накопичення відходів. Здійснюємо подрібнення гілок на місцях постійного накопичення відходів в різних районах міста Харкова. Проводимо санітарне очищення, тобто прибирання відбросів сміття на вулицях червоних лініях. В зимовий період, незважаючи на те, що дитячі майданчики відвідуються менше мешканцями, але співробітниками підприємства здійснюється прибирання на дитячих майданчиках.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.